Та ніде я не знаходжуся, ви собі придумали.
Який розшук? Що ви балакаєте? Безсовісні ви!
Викликайте поліцію ще одну.
Отпустіть! Отпустіть людину!
Викликайте.
Хлопця! Отпустіть!
Людина стійте на місці.
Ви маєте право, відпустіть! Отпустіть, безсовісні!
Блядь, де мужики, нахуй, їбать, блядь?
Я не в розшуку, це ви самі
Відпустіть його, блядь!
Отпустіть хлопця!
Пусти його, блядь!
Стійте на місці.
Пусти його!
Стоять!
Пусти!
Блядь, відійдіть від мене!
Пішли, я сказав.
Пусти! Пусти його!
Він знаходиться
Пусти, сказав!
Я не знаходжуся.
Я
Пусти його! Мужики!
Ви такі прокляті!
Перешкоджання діям поліції. Стійте на місці.
Яка поліція, блядь?
Яка поліція?
Відпусти мужика, блядь!
Він просто
Руки,
розшуку вам роз'яснили.
Пусти мужика!
Руки, я сказав.
Пусти мужика, блядь!
Стійте.
Зніми форму, нахуй, тоді попиздим, блядь.
Слідчу оперативну групу сюди. Стійте на місці.
А хто ви такі взагалі?
Що
Що ви робите?
А ну, покажи,
Що ви робите?
Руки до мене не трогай.
покажи, где вроде.
Вызывайте 102.
Покажи, покажи, где розыск.
Сейчас, сейчас. Кожен з вас буде надавати пояснення.
А вы вырывайте.
Стійте
Конечно, блядь.
Вы что, мало, блядь, запиздячили или что?
на місці. Сейчас.
Ля нахуй, та поляна, блядь, усеяна, ебаная.
Підійдіть сюди, не мішайте.
Алло, нахуй.
Вот.
Що,
Вызывайте, дайте мені спокій.
Вообще пиздец, блядь. Пацаны, ебать, вычистили, блядь, всю Украину уже, нахуй, нема,
Я тікати нікуди не
заспокойтесь.
нахуй.
буду, руки заберіть.
Пусти його, блядь.
Так.
Він в розшуку поліції, він затриманий.
Та яка нахуй?
Що не
Де розшук? Нема розшуку! Що ти кому лапшу вішаєш, блядь?
Що ти, блядь?
Який розшук?
Я вам роз'яснив.
Який розшук? Нема розшуку в поліції.
Покажи, розыск, покажи.
Немає. Він кримінал зробив якийсь чи що?
А, є. А
Покажіть документи, забираєте людину.
Він вбивця, блядь, чи злодій? Який кримінал він зробив?
Документи покажіть.
Який розшук, блядь?
Покажіть документи.
надавати пояснення.
Покажіть документи, що ви
Яке пояснення, блядь?
Перешкоджання законним діям поліції.
маєте право забрати людину.
Та дайте мені спокій, ні!
Покажіть документи.
На місці, алло.
Диви, вцепився, блядь, як піявка, блядь, в нього.
Я затриманий, блядь, на підставі чого?
У вас є серце. Покажіть документи.
Немає розшуку!
Зараз прийде поліція, будете
Братан, отпусти, отпусти.
Коли, блядь, у розшуку, дайте мені спокій!
надавати пояснення за перешкоджання законним діям поліції.
Яке це законне дія? Ломати його, блядь?
Это незаконное
На
Зараз я вам
действие.
якій основі ви забираєте людину?
покажу. Зараз.
Читай закон!
Ти мене попередити, блядь, ви затримані.
Хорошо, зараз поліція прийде, будете надавати.
Закон про мобілізацію читай, блядь, що там написано!
Дистанцію тримайте.
Дайте мені спокій, кажу, блядь.
Дистанцію тримайте.
Заспокойтеся, ви в розшуку, не блядьте ти.
Та ніякому я не
Ото мати
Потрогай
розшуку.
народила.
чоловік.
Це брехня чистої води, блядь.
Пізда народила.
Мужик на роботу їде, він в розшуку, блядь. Якби він був в розшуку, він би сидів би, блядь, десь в підвалі, блядь. Ховався.
Нічого страшного.
Оперативну групу, да.
Зараз поліція приїде, але наразі він затриманий.
Хай прокляті будуть всі діти свої.
Що не ясно?
Чем он затриман?
Ви яке маєте право мене затримувати?
Почему?
Хто, блядь, ти?
За ким він затриманий? Права йому його, блядь, озвучили?
Хто?
Озвучимо зараз. Ви заважаєте, ви зараз заважаєте.
Давай вже! При свідках! При свідках!
Документи дайте!
Стійте на місці.
Ти йому документи свої надав?
Дайте документи!
Тікаю!
Надав документи!
На якій основі ви затримуєте?
Пусти його!
Ви нічого не знаєте.
Я чи що, блядь?
Документи, на якій основі ви затримуєте?
Та що таке? Ти хто такий? Що ти до мене чіпляєшся?
Диви, блядь, яке здорове! Чого ти не йдеш туди, блядь?
На підставі чого?
Форму вділо, блядь!
Нормально.
Харю освіло!
Чого ти не йдеш, блядь? Інвалід, нахуй!
Освіло Харю! 12 тисяч на
Та ви задовбали вже, блядь, ну!
Да нихуя, пацаны.
світові заробить 12
Дайте мені спокій, визивайте оперативну групу.
Пусти його, не ломай йому руку, блядь.
Стійте на місці!
Заробиш на той світ.
Що стійте на місці?
Я вам сказав, що ви затримані!
Я й тебе.
Так я стою, я кудись іду, чи що?
Чого ти йому руки крутиш, блядь? Один з другим.
Визивай, блядь, групу, я тут стою!
Пусти його!
Та я отут стою!
Спокійно! Не роби різких рухів, ти затриманий!
Яка я нахуй мразота, блядь, ти?
Хто тобі що каже? Заспокойся.
Ви хто такий взагалі, що маєте право мені тут руки ламати?
Оце, блядь, будете ви ірпенському, блядь, этому сьогодні відомі, сука.
Вам повідомлено, що ви затримані.
Пред'явіть
Ніхуя я не затриманий.
А чого ви не йдете, хлопці?
документи, на які
Ні.
Ну.
Чого ви не йдете? О чого ви?
От.
Дайте мені.
Заспокойтеся, я не можу.
От ти должен йти в першу чергу, блядь, туди.
Зеленому падло.
І буде ходить хуй дрочить, блядь, по
Ти тварюка сама не йдеш.
Ну, блядь.
Рот закрий.
Пусти його і не ламай.
Сволочь ти.
Пусти мужика.
Що ви робите?
Спокійно, він затриманий, що не ясно? Що не ясно?
Стосовно чого він затриманий, блядь?
10 разів повторив, він затриманий.
Та стосовно
Він
Читаємо
чого?
заходить. Ти мені можеш юрист?
закон про мобілізацію, блядь.
Юрист?
Яка тобі різниця, хто я?
Юрист?
Я людина, блядь, як і він.
Він затриманий.
Він людина в першу чергу, блядь.
Він затриманий.
Блядь, дайте мені спокій, я нікуди не тікаю, ви порвете мені одежу.
Так ви чините супротив.
А що, з ним получить
Вам роз'яснили.
Та що мені робити, що ви мене ламаєте?
12?
Спокійно, ніхто вас не ламає.
Ви хто такий?
Добровільно.
Ви взагалі ви хто такий?
Я вам пояснив, я вам пояснив.
Получить 12 тисяч.
Та нікого я ні за що не
Привіт, блядь. Нічого, воно, бачиш, що, блядь.
Білий бабля харю наїдать свою.
На себе в зеркало подивись, шановний.
Так, подивись ти.
Блядь, та куди ви мене тягнете?
Шановний.
Опознавательных знаков
Я тут
Спокійно.
нема.
стою, блядь.
Ну, так а хто ти такий, блядь, вообще? Де твої
Я зараз вам
Мені
шеврони, блядь?
поясню. Зараз приїде слідчо
надайте.
Ну, і що?
оперативна і поспілкуємося.
Де вона? Ви брешете,
Поспілкуємося, конечно, нахуй.
Спокійно.
все.
Хорошо, чекаю.
Визивайте.
Ви затримані, вам 10.
Так а чого ви не визиваєте?
Та ну не ламай його, він нікуди не тікає, блядь.
Заспокойтесь, будь ласка.
Ото 8 тисяч, блядь, заробити хоче, ти подивися, блядь.
Руки дайте мені спокій, я нікуди не тікаю. Я ось стою.
А в тебе ж телефон, да?
Ну.
Викликали поліцію? Хорошо, заспокойтесь. Нормально, прийде поліція, поспілкуємося.
Так а чого ви мене ламаєте? Я стою.
Хлопці, телефончик сховайте.
Ти що, блядь, вообще нахуй? Ти що таке?
Він затриманий, він в розшуку знаходиться.
Хто?
На підставі чого?
Подивись на себе, блядь.
З якою хар'ю, блядь, бороду відпустило, наче він, сука.
Подивись на себе.
Зараз приїде група, скажем, блядь, поспілкуємося.
Я в розшуку, нахуй.
Конечно.
Нема питань.
За мною давайте.
Що таке?
Давайте, поспілкуйтесь зі мною.
Нема питань.
Давайте.
Нема питань.
Давайте.
Ви зайшли і задаєте питання.
Протокол затримання, блядь, пиши
Групу.
То нащо ви його
отут.
Зараз все буде.
дергаєте, блядь?
Та що все буде, блядь?
Протокол затримання де?
Отут нахуй пиши.
Пиши, складай на місці, раз таке діло, блядь.
Отут пиши, кажу.
Складе.
Людоловы херовы, вам привезли, суки, вам
Зараз представник поліції складе.
Так
привезли.
Це,
складайте, бери,
Заспокойтесь,
блядь, зараз
складайте.
слова вибирайте, будь ласка.
завести на этот, блядь, воєнкомат, нахуй, сразу на ВЛК, блядь, і все, і поїхав.
Він знаходиться в розшуку.
Як Вітька в мене друга забрали, блядь.
Складайте протокол отут, блядь, який я затриманий.
Сьогодні зранку цепанули, блядь, на следующий ранок вже в Чернігів поїхав, блядь.
Зараз приїде поліція.
Вот.
Что вы, пидорасы, делаете, а? Что вы делаете,
Заспокойтесь.
Ви преступники.
пидоры? Ты уклонист ебаный, а?
Нічого я не затриманий.
Руки,
Чіпайте його!
Слышь, а ты руки, блядь.
заспокойтесь, будь ласка. Що руки? Він затриманий.
Что? Какого хуя?
Чего задержан?
Какого хуя?
Руки пусти.
На основе чего задержан?
Так їм об'ясняють, що не бронелобые, блядь, не понимают, нахуй.
Кто ты такой вообще?
Протокол затримання.
Кто ты такой?
Зараз поспілкуємося.
Кто ты такой, блядь?
Та надо ебашить просто, нахуй, вот именно, блядь, воно до них не доходить, блядь.
Иди сюда. Секунд, ёбаный, иди сюда.
Заспокойтесь.
Заспокойтесь, алло!
Бери від мене.
Алло, сейчас подберу.
Иди сюда, иди сюда!
Хорошо, хорошо.
Зараз люди розірвуть нахуй от іменно, блядь.
И что?
Вася ебаный, блядь.
Чоловік пропав 5 місяців безвісті.
Ты воевал, ты хуй!
Чого ви
Хуй та штанах, заспокойся.
А? Руки убери, отойди от меня.
О, блядь.
Ну руки убери, отойди от меня.
Тикать будете собі, бля, не надо.
Понял, ты?
Тримаємо при собі, блядь.
Ухилянт ты ебаный.
Заспокойтесь.
Да, тут движняк сейчас соберется, покалечат нахуй.
Что ты не на фронте?
Ти мені що будеш вопрос
Что ты не на
Ти
задавати, а ти
фронте?
чо тут ходиш, людей ламаєш, блядь, ти?
тебе теж їбать не должно.
Ты?
Ти чо тут, блядь?
Хуидала ебаный.
За себе глянь.
Сука, чепуха, блядь.
Ты можешь ловить, понял? Ты?
Виконуй свої посадові обов'язки, ти, бля. А чого ти не на фронті?
Какая ты посадова, ты хуй?
Ти на себе глянь.
Кто ти, блядь? Воїн, сука.
Слышь, ты что так базаришь ты?
Та ти, бля, підійшов на себе оскорблять, і що?
А? Что так базаришь? Что ты человека трогаешь?
То, що він в розшуку, я тобі об'яснив.
Та нема розшуку, блядь, нема!
Є?
В розшук, а ты не в розшук?
Минуту, відійди, блядь.
А людина пропала безвісті, чого ніхто не
Що? Він в розшуку знаходиться.
Ага.
шукає, блядь?
Так а на що його, блядь, шукати?
В розшуку знаходиться. Що? Поліції подані в розшуку.
Та не може, блядь, ні ТЦК подати в розшук, не може.
Може, так. Хорошо.
Не може.
Давай начнем. Сейчас, секунду, секунду, хорошо, хлопці.
Забирали пшено у нас и русские, никто там.
Військово-облікові документи.
А з якого дива я тобі должен їх показувати?
Сейчас, телефон сховай.
З якого дива я тобі должен його показувати?
Показую тобі по статті.
Я не буду тобі його показувати.
Не будеш? Не будеш?
Ні. Все, ребята, сильно не розходьтеся, зараз ще мене будете відбивати, блядь.
Сейчас. Давай, да сейчас приїде поліція. Чого не на фронті до сих пор?
Ну що хай їде, блядь. Бо не хочу, блядь.
Чого ти не хочеш?
Бо не хочу.
65 стаття Конституції, блядь.
Яка? Яка?
Должен, блін, служити в армії.
Давай, відкрийте, будь ласка, от на закон про мобілізацію, блядь. Хай почитає, нахуй.
Ти мені будеш розказувати, що я должен читати, я юрист за освіту, і що?
Да, молодець.
А ти хто за освіту?
Мого чоловіка
Я?
Ти мені будеш розказувати, чи що?
забрали, блядь, з маршрутки.
А, так ти юрист, ти не
Він місяць
Ні,
должен служить, да?
пропавший безвісті.
я не такого не казав.
Чого
Я
Вот,
його ніхто не
служу вже.
я юрист.
Я служу.
шукає, блядь?
Кому ти служиш, блядь?
Ти мені говориш за закони, заспокойся, ти питання задав.
Кому ти служиш?
Я тобі відповідаю на твоє питання.
Ну, що написано?
Кому я? Що, де написано? Ти мені будеш тлумачити закони?
В законі про мобілізацію, да.
Що саме ти питання?
Кого мобілізують, блядь?
Віком 25, 25-60 років підлягають призову.
Обичних, сука, роботяг, блядь?
Тобі скільки років?
В першу чергу, кого мобілізують, блядь?
Скільки років?
50, а не 60.
Кого мобілізують, нахуй? В першу чергу, блядь.
Заспокойтеся. 50 років.
50, новий закон, треба читати.
Вот.
Який закон? Номер закону?
Чого забираєте ви 19-літніх забираєте, які
Хто забирає?
Ага.
Ви
ви не маєте права?
Хто забирає?
забираєте.
Отож, блядь.
Ви...
Подождіть, ви не маєте права їх забирати.
Місяць назад
Спасибо.
Подождіть, чого ви тут?
чоловік зник безвісті, похер на всіх і
Чого поліція
Я виконую, ще раз
на все, блядь, ніхто нічого не
тут?
об'ясняю. Я нахожусь саме там, телефон сховай,
шукає, блядь.
Що таке?
мерзота, блядь. Я вам забороняю мене знімати.
Я?
Я діючий
Та ти що?
Ви не об'єкт.
військовослужбовець. З якою метою? Може, я кацапам передасть інформацію.
Ви не об'єкт.
Я не передам, я передам, якщо їй треба буде, в інтернет, блядь.
Молодий парень, іди воюй, чого ти хватаєш з вулиці?
Ідіть семечками торгуйте,
Чого у мене два
Ідіть, я буду.
заспокойтесь.
брата воюють 20-літніх?